Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа twosun TS483. Такий от ніж. Дизайнером його є наш з вами співвітчизник з нікнеймом Utilizator. У мене є ніж цього дизайнера, і був він на огляді, це TS481. Можливо, хто пам'ятає, хто бачив, а хто ні, я лишу в описі і в коментарі посилання на цей огляд, можливо, кому буде цікаво. Отже, цей 481 це безпосередньо мій ніж. А новинку цю мені надав на огляд мій товариш Сергій, за що йому окрема подяка. Отже, що це за ніж такий? Давайте характеристики озвучу. Загальна довжина 210 мм, при довжині клинка, от по найближче місце на руків'ї, я наміряв 93 мм. При товщині в найтовстішому от місці 4 мм. Маса його 175 грамів, наче й немало, але й сам ніж немалий. От, при цьому він дуже добре збалансований і фактично маса ця не відчувається. Сталь тут заявлена 14C28N, клинок Finish Stonewash. І є три варіанти руків'я. Це анодований титан, як тут, просто сірий титан і сірий титан з вставкою з склотекстоліту G10. Тут така тривимірна плашка, і ось в цьому місці знаходяться ці вставки з G10 на одній з версій. От. Руків'я має, плашки мають вибірки для полегшення, ну і для кращого балансу, про який я вже згадував. Замок тут liner lock, ви, власне, самі бачите. Відкривається ніж за front flipper або за ці вибірки в клинку. Не знаю, чи це так задумувалось, але працюють вони чудово. Так як я вже казав, що ніж то не маленький, давайте для наглядності додам в кадр трішечки інших ножів, щоб візуально було це більш так наглядно видно. От Kershaw Blur. І, мабуть, тут кут не зовсім добре підібраний. Давайте отак в руках. Spyderco Manix Lightweight.
Cold Steel Engage. Ну, як бачите, ніж не маленький. Ну і давайте з старшим братом TS481. Виглядають вони як по довжині однакові, але все-таки 483 модель нова трішечки має коротше руків'я. Спробую показати. Зовсім трішечки, але є. Але загалом вони практично однакові по довжині. Як я вже казав, ніж це не мій, але тести я все рівно зроблю. Особливо жестити не буду, бо не бачу в цьому сенсу особливого. У мене був огляд на TS481, тут схожі матеріали, та сама сталь, схожий за геометрією і товщиною клинок. Він тести всі ті добре пройшов. Посилання я додам. От тут же навіть в 483 моделі конструкція ще надійніша, тому що от навіть ця упорна бонка, вона знаходиться не в клинку, як в 481-му, а між плашками руків'я, такий більш класичний і зручний, що в обслуговуванні, що в плані ремонтопридатності варіант. От, тому не думаю, що в нього можуть бути якісь нюанси. От, але певні тести все одно проведу, бо мені цікаво, як він ріже. І щоб було, так би мовити, розуміння якесь і у вас також. Далі будуть блок з тестами. Отже, як ніж ріже? Трішки поріжу продукти, зімітую, так би мовити, перекус на роботі, якогось бутерброда зроблю. Якісь типові такі продукти, той же сир. Дуже добре, до речі, ріже. Тут ще грає роль покриття клинка. Це Stone Wash, він такий трішечки, як навіть полірований. От, і він не в'язне. От.
Дуже непогано. Якісь ще типові продукти. Ну, просили за сало, що треба порізати сало. Поріжу. Ви, звісно, напишете, що <laughs> порізав неправильно, але це все задля тесту. <laughs> Хай буде так. Та гарно ріже без проблем. Так. Що б ще таке? Давайте хліб. Ріже добре, врізається добре, хліб свіжий. Проблем з цим немає. Клинка вистачає. Ну, хоча це і не якась велика хлібина, але тим не менше. Ну, стандартна, звичайно. Довжини вистачає, ріже добре. Що ще у нас? Помідор. Трішки так задумався, але це такий помідор уже. Але ні, нормально. Нормально. Зовсім трішки в самих м'яких місцях щось заводська заточка задумується, але не більше того. Дуже непогано. Ну і ще яблуко. Хочу яблуко спробувати. Не розколов, незважаючи на те, що тут не самий тонкий клинок. Хоча основна товщина тут все ж ближче до осьового. Товщина тут загальна, ну, дуже адекватна. Ні, не коле. Ну, як чистити. Це зручно. Зручно, дуже тоненько можна це робити. Взагалі без проблем. Дуже гарно впорався, мені от сподобалось. І зручно, і сама геометрія, і ергономіка, і баланс теж. От, щодо сталі, у мене є його <laughs> старший брат, 481 модель, і я ним користуюся, то мій особистий ніж. І все зі сталлю там добре, мені подобається. Вона невибаглива, від повітря там, чи продуктів, чи різу там на дошці вона не тупиться. Обслуговувати її елементарно, дуже непогана сталь.
Тож, які мої суб'єктивні особисті враження від цього ножа? Мені ніж сподобався. Він, хоч і не зовсім того формату, до якого я звик, в плані от розмірів, я все ж звик до менших ножів, але мені зручно було ним користуватись. Що взагалі от там хвати в роботі, що взагалі носити його на кишені, знімати з кишені, садити на кишеню, кліпса тут чудово зроблена, гарно виглядає, вона не заважає в руці. Хоча хотілося б, звісно, щоб її можна було б переставити на інший бік, ну або, тут враховуючи форму, ну, щоб друга, можливо, була. Ну, але це так, придирки, скажімо. Я тим більше не шульга і особливої потреби у мене в цьому немає. По взагалі ж там ергономічних властивостях, механічних властивостях кліпса прекрасно працює. Вона глибокої посадки, все з нею чудово. Також сподобався мені взагалі дизайн. От він такий, з однієї сторони, такий стриманий, спокійний, навіть незважаючи на розмір, але при цьому ніж достатньо деталізований. От тут присутні всі оці лінії, переходи, ці 3D-обробка руків'я. Воно гарно виглядає. Тут присутні насічки, спробую передати, такі дрібненькі, приємні. Також насічки присутні от на бекспейсері, отвір цей для темляка гарно зроблений. Насічки присутні на обуху. Оцей ось перехід такий, на жаль, камера не передає це от так, як воно наживо. Наживо значно краще виглядає. Мені подобається ось це рішення, що у відкритому стані, що в закритому. Також дане рішення от з руків'ям, яке візуально подовжує клинок. Хоча клинок, слід зазначити, його ефективна от довжина дуже оптимально використовується. З цим все теж дуже добре. Сподобалась мені варіативність, що є три моделі. Ось, будь ласка, якщо готовий варіант з анодуванням, все можна придбати, користуватись. Також можна придбати версію з сірого титану без анодування. І або, можливо, якщо вам подобається більш такий ще більш стриманий дизайн, або якщо ви хочете кастомізувати ніж самому. От, зробити там гравіювання, чи анодування, чи там ще будь-яку кастомізацію власноруч або у майстра на замовлення. Це можна зробити в варіанті от, без анодування. Або версія з титаном і вставкою з G10, ось тут. Вона така, мабуть, найпрактичніший варіант. Вона, по-перше, і легша. По-друге, от хто не любить цільнометалеві руків'я, бо вони, ну, як я чув, багато кому там здаються холодними чи от занадто слизькими, то версія з цією вставкою з G10, будь ласка, вона додає цупкості. Взагалі мені подобаються металеві руків'я, тому що от одягати на кишеню і знімати з кишеню ніж дуже зручно. Воно не псує кишеню і сам процес навіть зручніший. Тому от у мене таке ставлення, така думка до ножів з металевим руків'ям, що от в умовах, наприклад, міста це дуже зручний варіант, мені дуже подобається. Але, звісно, у кожного свої критерії, свої варіанти. От. Також мені загалом сподобався от цей клинок. Він схожий дуже на попередню модель. Не те, щоб дуже, але ну, схожість присутня. Ніж гарно зведений, він гарно ріже, та ви, в принципі, бачили це на тесті. І мені сподобався його різ, навіть незважаючи на те, що тут загалом 4 мм товщина, і це додає надійності. Я не став робити якісь там тести з там пробиванням покришок, колупанням деревини, бо я все це, ну, ніж не мій, як я вже казав, і хоча власник зазначив, що та, роби, що хочеш, тільки аби не зламай, ну, треба ж по-людськи якось. Тим більше, що я все це робив на даному ножі, який менший і який, наприклад, має загалом не настільки надійну конструкцію. Тут штифт знаходиться стопорний в клинку. А в новій 483 моделі він, от це стопорна бонка, класична така, між плашками руків'я. Це і щодо стійкості до відмови, до засмічення, позитивне рішення. І взагалі щодо обслуговування, якщо раптом її потрібно буде замінити, чи там ще щось, якийсь ремонт проводити, це зручніше. Тож, загалом проблем я не бачу, щоб якісь могли б виникнути щодо міцності, там, варіантів із засміченням чи ще чимось таким. Підшипники тут керамічні, кулька детенту керамічна, все з цим добре. Взагалі ніж зроблений якісно, що цей, що його попередник. Я ним користуюсь доволі активно і проблем не маю. Якістю задоволений. Тож, єдине, що хотілося б, знову згадуючи про варіативність, хотілося б побачити версію з якоюсь цікавішою сталлю. От, не знаю, з М390, наприклад. І це, ну, ніяка не авантюра. Цей же виробник має ножі в подібному виконанні. От. Тому, можливо, побачимо. Все ж таки, перший ніж утилізатора був в одному варіанті виконання. Тут уже три варіанти. Можливо, побачимо ще. От. В крайній мірі, я б хотів би побачити. І так, мабуть, затягнув уже все це діло. Дякую всім за увагу. Лишу в описі, в коментарі посилання на медіаресурси дизайнера і на огляд моделі 481. Можливо, кому буде цікаво, зможете переглянути особисто. Дякую за увагу. На все добре.